Все своє життя я переконуюсь народній мудрості, що не важливо, чим ти займаєшся, а важливо, з ким. Хочу подякувати нашій величезній родині фабриці натяжних стель Briton і подякувати нашим дилерам та партнерам, а саме головне клієнтам. Завдяки вам ми стаємо кращими з кожним днем.
Я працюю тут вже 11 рік. Коли я прийшов сюди працювати, нас було тільки четверо хлопців. Я, Геннадій, Сергій і Ігор.
Не було ніяких кожного обов'язків, робили всі все. Потім кожен рік колектив збільшувався, збільшувався і зараз вже.
Компанія Briton стала зараз номером один по Західній Україні і постійно йде приріст цього. Я думаю, що в подальшому ми зможемо стати номером один в Україні. Я в колективі не так давно, як би мені хотілося, лише 5 років. Хочу подякувати кожному за їхній підхід до роботи, відповідальність, а головне людяність. Бажаю нам процвітання, ставати ще кращими і ще більшими.
За 11 років на ринку я пройшов всі етапи розвитку нашої фірми: освоєння нових напрямків, розвиток фірми, збільшення колективу. Нам дуже приємно, що є люди, які з першого дня з нами працюють, і ми можемо спостерігати за розвитком їхньої особистості, розвитком їх як працівника, кваліфікованого працівника. Мені дуже приємно, що я є частинкою цього колективу. І я думаю, що ми на цьому не зупинимося. Ми будемо працювати далі, завойовувати ринок, розширювати ринок, розвивати нашу галузь. Від імені менеджерів, креслярів, бухгалтерії, маркетологів, дизайнерів вітаємо весь колектив фірми Briton з днем народження і дякуємо ЗСУ за можливість працювати у цей важкий час для країни.
Більше свого часу людина проводить на роботі. І я дуже радий, що я цей час провожу тут. Я з Briton вже 10 років. Я бачив, як ця фірма росла, росте і буде рости.
Дякую колективу Briton за приємну атмосферу і чудовий колектив. Хочу побажати своєму колективу, щоб він і надалі розвивався.
Я хочу подякувати колективу Briton за ці всі роки, підтримку.
Всім доброго здоров'я і
світових масштабів розвитку.
Сьогодні Briton 11 років. Я пам'ятаю, все починалося з маленького колективу, а зараз ми є лідируючою компанією на ринку натяжних стель України. А подякувати за це ми хочемо вам, дорогі наші клієнти, адже завдяки вашому вибору ми щоденно вдосконалюємося та піднімаємо наше обслуговування на найвищий рівень. Від імені студії натяжних стель Briton в Хмельницькому ми вітаємо всю велику родину Briton з днем народження!